Резонанс навколо скандального закону щодо НАБУ і САП не вщухає. Президент Зеленський вніс законопроект про незалежність антикорупційних органів. Депутат Железняк закликав владу, аби та не користувалась нормами наразі чинного закону. Гончаренко повідомляє: нардепи від «Слуги народу» кажуть, мовляв, можуть не прийти на засідання. Все через тиск та погрози. Детальніше про все по черзі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Уже за тиждень. У четвер, 31 липня, Верховна Рада збереться на позачергове засідання. На порядку денному президентський законопроєкт, невідкладний, про незалежність САП та НАБУ. Про це повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. Голосування за основу та в цілому. Та поки ця подія ще не відбулась, депутати один за одним публікують гучні повідомлення. Народний обранець Ярослав Железняк звернувся до влади із застереженням. Він нагадав, що чинний закон усе ще дозволяє втручання у справи НАБУ і САП, і закликав не користуватись цими нормами до ухвалення нового законопроєкту. Цитата. «Я дуже раджу владі зараз навіть не думати за цей час використати норми поки діючого ганебного закону і раптом, зловживаючи повноваженнями, забрати якусь справу по ВІП-корупціонеру з НАБУ САП», Железняк попередив. За ситуацією стежитимуть. Тим часом, схоже, серед депутатів «Слуги народу» є занепокоєння. За словами народного обранця Олексія Гончаренка, все через пост Автомайдану. Про що йдеться? Напередодні автори допису вимагали від Верховної Ради перенести канікули та терміново зібратись на позачергове засідання, проголосувати за законопроект, внесений президентом. Вони написали: «Руслан Стефанчук, час збирати своїх депутатів. Якщо не можете, то скажіть нам, ми допоможемо і самі привеземо у залу голосувати. Досвід їздити до депутатів маємо. Спитайте попередників». Після цього допису депутат Олексій Гончаренко повідомив: «Мені вже кидають цей пост слуги і кажуть, що не прийдуть на засідання в четвер, якщо буде тиск і погрози. Прошу всіх бути конструктивними». Він також звернувся до Автомайдану з проханням: «Не треба ніяке насилля над депутатами «Слуг народу». Без них ми не зможемо проголосувати зміни по НАБУ та САП. Слуги погодились голосувати, тому давайте дочекаємось і подивимось на голосування». Тим часом є заява від одного із слуг. Депутат Роман Грищук підтримав ідею голосування. У своєму дописі він зазначив: незалежність НАБУ і САП має бути відновлена. Президент внесе законопроєкт. Висновки про ефективність і методи роботи цими інституціями теж повинні бути зроблені, особливо під час війни, заявив парламентар. Але на цьому не все. Олексій Гончаренко стверджує, що монобільшість зараз під найбільшою загрозою. При цьому нардеп цитує голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамію. За словами Гончаренка, той нібито у чаті написав наступне. Далі цитую. «Що я можу обіцяти, я не дам цю кризу вирішити чисто за рахунок депутатів, поставивши їх під удар. Я це доношу до всіх міжнародників, сказав це президенту, сказав усім органам. Необхідні гарантії безпеки кожного». Тим часом не змовчала і одіозна нардепка Мар'яна Безугла. Вона звернулась до Олексія Гончаренка, цитую: «А ти вийди до людей, чого боятись, ти ж проти закону, чи сміливий у тіктоці, а так...»
Крім того, опублікувала у своєму телеграм світлину військового з табличкою, де було написано «Чекаємо на мітинг на межі Дніпропетровської області». Тим часом свою позицію озвучив і президент України. Володимир Зеленський заявив, що законопроєкт уже зареєстрований і що він хоче, аби за нього проголосували. «Я думаю, що за нього проголосують. Я хочу, щоб це відбулося», – сказав президент. Друзі, а що думаєте щодо всього почутого ви? Прошу написати про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
НАБУ і САП, новий законопроект, президентський, вже зареєстрований у Верховній Раді. Спікер Стефанчук говорить про те, що розглядатимуть його як невідкладний, щойно народні депутати зберуться. Якщо взагалі крізь призму цього тижня подивитися на те, що відбувалося навколо НАБУ та САП, ви яку оцінку подіям дасте?
Ну, давайте так. Події та в основному навколо САП було, навколо НАБУ нічого не було. Чому? Тому що там вже
Ну, законопроект же стосувався обмежень певних і в національному.
виключно САП. Виключно САПу. Виключно САПу йшлося про можливість контролю з боку Генерального прокурора. От і все. Як було? Ну, давайте так. Почнемо розмову, а з чого все почалося. А почалося
Почалося із затримань, із обшуків, які проводилися. Так.
СБУ знайшло, виявляється, що безконтрольно працює структура, так, яку нам розповідали, що вона незалежна, не проведений був аудит за 10 років. Ну, там один якийсь був проведений такий в лайт варіанті. І там, до речі, невтішні висновки, про що поговоримо. Значить, що було зроблено? Були СБУшники, хлопнули трьох людей, ще раз, як мінімум трьох. Один сидів в центральному апараті, який підозрюють в тому, що передавав у СБУ, є факти, які опубліковані там частково, про те, що співпрацював з Російською Федерацією, 60 епізодів.
Угу.
Текла інформація у бік Росії. Далі, там інша людина, яка, до речі, претендувала на цей НАБЕП, співпрацював з цим колишнім депутатом, точніше діючим депутатом ОПЗЖ, який зараз в Москві, у діючого депутата з єдиним збігом обставин виявили внутрішню інформацію НАБУ, списки детективів, особисті справи, документи, які свідчать, що інформація з НАБУ тече і продовжує текти, як з решета. Там були справи по негласним слідчим діям. Ще одного затримали, якого не тільки виявилось там, ну, зв'язки з з батьком, з яким він по бізнесу працював. Ще статки не з'ясовано, звідки з'явилися. До речі, не перше у детективах у нас з'являється це все. Далі пішла реакція президента, яка полягає в тому законопроекті, який дозволяв Генеральній прокуратурі отримувати доступ до справ, що відповідає, до речі, Конституції нашої держави, щоб всі розуміли. Це не заборонено. Це раз. Далі. На мій погляд, президент зробив досить ризикований крок. Так? Він взяв всю відповідальність на боротьбу з корупцією на себе. Тобто тепер, якщо ти керуєш всіми справами, є генеральний прокурор, він же зібрав всіх інших. І я тепер очолю фактично боротьбу з корупцією. Опозиція цього не зрозуміла <laughs> в дійсності. І тепер говорить, ні, тепер будемо повертатися назад. Ну добре, назад повертаємо. Тільки там було питання в тому, що контроль російського впливу не повинен бути. І цей законопроект, який буде, там буде можливість СБУ проводити поліграф і контролювати всі ці речі, що достатньо доцільно. Але тут проблема в тому, що всі ці там крикуни, які бігають по Верховній Раді, вони не зрозуміли одного, що тепер вся відповідальність за те, що далі буде відбиратися, і що ще, якщо ще одного агента хлопнуть, так, те, що НАБУ фактично перетворилося на філіал ФСБ і так далі, будуть нести конкретно депутати, які кричали більше за всіх. От до них і будуть це тепер <laughs> питання. Зеленський скаже, це ви хотіли, так і ви, значить, ви відповідаєте за це.
Ну, ми з одного боку, дивіться, реакцію маємо на це громадського суспільства, протести, так, депутати, опозиція, те, що...
Якого громадського суспільства? Почекайте, якого? Це хто займався будівництвом НАБУ і САПа, да? Який обирав їх всіх?
Ну, я маю на увазі акції протесту, на які молодь виходила.
А то інша справа, то більше воно з цим пов'язано. Воно, ну, як тригер було, але там більше, все ж таки, бачите, там і гасло зовсім інше було. Там загальна, бачите, у людей, ну, просто ставила втома, ставлення до влади і так далі. Ось, і так далі. Так що така справа, да?
Я про реакцію наших західних партнерів хочу поговорити. Напередодні, буквально ще перед тим, як президент сказав, що новий вже законопроект подав як невідкладний до Верховної Ради, з'явилася публікація на шпальтах Financial Times, де мова йшла про те, що президент Євроради Антоніо Кошта і президент Франції Макрон у вівторок, коли голосувався ось цей попередній законопроект 12414, телефонували Зеленському і з намаганням відмовити його від того, щоб цей документ був підписаний. Далі була реакція Урсули фон дер Ляєн, яка попросила пояснити, що там таке. Стармер, Мерц, Макрон телефонували Зеленському. Зрештою, маємо новий законопроект вже у Верховній Раді. Що усе це означає, якщо, ну, за великим рахунком, якщо ви говорите про те, що той законопроект, який був проголосований і підписаний, фактично, ну, там нічого такого страшного не було. Тоді чому обурюються так наші західні партнери?
Ну, тому що, дивіться, вони вклалися в всю цю історію з так званими незалежними органами. Чому немає жодній країні світу, навіть у них? Не може бути незалежних органів. Кожен контролює один одного. Це раз. Робота провальна скрізь. А вони самі не дотримувалися самих же своїх обіцянок. За 10 років повноцінного аудиту, який щорічно повинен бути, не проводилось. Так? Далі йдуть провали на провалі. Так? Найбільш яскравим справа Злочевського, якого фактично відпустили за хабар. Так?
Угу.
Більш того, там же була інша справа по Злочевському. Він же хабар ніс, щоб закрити попередню справу на 300 мільйонів. А цієї справи взагалі немає. А де вона? Де? Далі, оця історія пов'язана далі з ФСБшною структурою. Тобто європейці хочуть нам сказати, що ми повинні терпіти всю цю туфту, які перетворюються в філіал ФСБ, вони це хочуть сказати. Да? Далі.
Я про... Так, пане Тарасе.
Ні, давайте, да, по фактах. Я думаю, що це питання перемовного процесу. Далі є, ну, там короткий аудит був такий, в скороченому варіанті. Наші міжнародні експерти проводили аудит НАБУ. Він є в відкритому доступі навіть на цьому, на сайті НАБУ. Що відкриваємо, що читаємо? За пред'явлені підозри в 23-му році. Знаєте скільки?
Скільки?
Вище посадовцям. Здогадайтесь, яка цифра?
Навіть не уявляю, пане Тарасе.
0.
Ну?
24-й рік. Да, <laughs> почитайте. Вищим посадовцям, на які створювалось НАБУ. 24-й рік. В результаті неймовірних зусиль, важкої праці в поті чола один.
По там армії, по вищих офіцерах, ну мається на увазі, давайте, от ТЦК, все інше. У 23-му році одразу ж видно, що важко працювали – 1. У 24-му році розслабились – 0. Що ви розуміли, це статистика, яку самі НАБУ давали. Далі, що там написано? Жодна справа щодо витоку інформації з НАБУ не була розслідувана самим НАБУ. Далі, читайте, жодного KPI, наприклад, щодо дотримання стилю життя детективів немає. А там вже були і статки нез'ясовані, і криптовалюта, і оцього хлопця, який в цьому прифронтовому місті був, очолював там, да, у нього теж на Тенерифі людина відпочивала 2 тижні. Приємно ж, приємно людина.
Ну, це той, якого затримала Служба безпеки України.
Да, Служба безпеки. Приємно ж людина живе під час війни, нез'ясовані статки і все інше. Тому давайте, коли вони починають це робити, звичайно, що вони хочуть прикрити свій зад. Коли починають там А?
Хто саме? Хто саме? Наші європейські партнери?
Ну, європейці, да, ну да, хочуть прикрити і розповідати, що як важко працюють. Тому тут теж показувати треба, коли вони, вибачте, обісралися. А далі, що цікаво, боротьба з корупцією ж не йде. Ну, давайте так. А претензії йдуть до влади в тому числі, що ви не боретесь з корупцією. Так ви ж це наворотили тут. І воно тут перетворюється в філію ФСБ. А тепер до нас претензії. Тому я вважаю, що це правильна позиція, ну хоча б в такому форматі контролю. А далі всі, хто крикуни, все інше. Тепер конкретна відповідальність за боротьбу з корупцією за виявлених агентів ФСБ лягає на тих, хто більше з усіх кричав. Вони тепер будуть відповідати за все. Публічно.
Після того, як цей вже новий закон проголосує Верховна Рада, як гадаєте, ця тема так само залишатиметься гострою незалежності НАБУ та САП?
Так. Ну там давайте так. Ні, ну давайте так. Ну це туфта, немає ніякої незалежності в органах влади. Не існує такого поняття, ви повинні розуміти, всі органи влади працюють на взаємному контролі. Це на Заході побудовано і там побудовано. Не існує такого поняття, що всі розуміли. Ми вже бачимо, вон незалежний орган влади там стає філією ФСБ. Про що ми тут говоримо? От взяли там норму, хоче Зеленський поставити, що все перевіряє на цьому на поліграфі СБУ. І хочуть в тому числі питання дисципліни, в тому числі в НАБУ, щоб інші органи цим займалися. Далі, там, до речі, ж питання ж було в тому, щоб розчистити НАБУ від зайвих справ. От коли генеральний прокурор, ну, що по які є.
Угу.
А ви знаєте, що в цьому звіті, який є в відкритому доступі, там і написано, детективи жаліються, на них закинуті справи, які їх не стосуються. Ви знаєте про це? От більше справ, які <laughs> відкриті де в судах, це не юрисдикція НАБУ. Все це прикриває вся ця тусовка так званих активістів, яка, наприклад, справу Злочевського так прикривала, там 1 мільярд доларів могла бути конфіскація, щоб ви розуміли. Причому навіть дві справи, я сказав. І це такий бізнес, такий, знаєте, був організований навколо зливів НАБУ, так, закриття інформації. Тобто є вже певний, ну, проміжок часу, щоб зробити висновки. Те, що бігають там іноземці, розповідають, як це повинно незалежно, так вони свої зади прикривають.
Так, пане Тарасе, тут один нюанс. Мало того, що, ну, ви говорите про те, що там бігають, розповідають незалежність і таке інше. Тут же вже там прямі натяки щодо продовження європейської допомоги. Зараз буквально от перед нашим з вами спілкуванням я відкрила великий матеріал, зараз вийшов на BBC Україна, де перераховуються 5 ризиків для України, якщо не буде незалежних НАБУ і САП. І там те, про що публічно говорили впродовж тижня.
Ну, давайте так, давайте так. Давайте так. Зараз я розумію, я все розумію, я все розумію.
Замороження процесу вступу до ЄС.
Вони відповідають за от ФСБшну інфраструктуру там. І далі, все це там, що написано на Заході, це вся тусовка пише тут цих активістів.
Угу.
Які ризики? Тобто у нас, давайте так, у нас ФСБшна інфраструктура вросла і в НАБУ, нам починають розповідати, що це європейський вибір. Вони при кому розводять? То давайте будемо серйозними. Треба сказати, тобто ви хочете сказати, що філія ФСБ це є у нас умови вступу в ЄС? Чи це вам наговорила вся ця тусовка Шабуніних його компанії, да? А там ще почекайте, там все ще повспливає зараз з цією НАБУ. Або коли ви прикриваєте корупцію в цьому, от, наприклад, справа Злочевського, да? Ви знаєте, що справа засекречена? На якій підставі? Людина, як вони сказали, дав хабар на хвилинку через агента НАБУ, про якого знала вся країна.
Угу.
Ну, знаєте, Злочевського усьому можна підозрювати, але точно не в слабоумстві. Ну, <laughs> ви от уявляєте собі, ви даєте хабар через агента, якого знає вся країна. Результат, там щось якась там, це, йому погрожувала конфіскація фактично там всього майна. Результат: відпустили фактично, штраф 60 тисяч гривень. І справа інша, за яку він давав хабар, навіть не згадується. І всі кричать, що це правильно. Так що давайте це теж з партнерами треба розмовляти і так далі, говорити. Не треба бавитись ці інтерпретації і говорити, що там написано, не написано. Я щось не бачив, я щось не бачив, я щось не бачив вимогу вступу в ЄС, що на території України повинна бути філія ФСБ.
Пане Тарасе, ті, хто читають ваші соціальні мережі, дивляться ваші ефіри, вони, ну, в принципі, вашу позицію знають і те, як ви розкладаєте ці певні маніпулятивні моменти щодо цієї теми.
Та ні, певне, там скрізь маніпуляції.
Але,
Скрізь маніпуляції, да.
добре, щодо скорочення міжнародної допомоги та інвестицій. Ця ж теж тема лунала якраз під
Хто, є хто, де, хто, які інвестиції, хто допомога.